Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні маємо прекрасний час, благословенний час, постний час. Тому тримаємось в своїх настановах, не розслабляємось. Хто в неділю перегуляв, то сьогодні повертаємось. Повертаємось до своїх настанов пісних. Ну і, звісно, з деяких не варто виходити в неділю. Такі настанови, як без соцмереж, без скролінгу, без новин, в неділю також можна витримувати. Такі як холодний душ, такі як молитва, такі як а, добре, правильне харчування. Було б також добре дотримуватись не тільки в часі посту, а й на протязі свого всього життя. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте червня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, я з вами і благословляю вас усіх своїм материнським благословенням, особливо сьогодні, коли Бог дає вам в достатку благодатей. Моліться і шукайте Бога через мене. Бог дає вам великі благодаті. Тому, дітоньки, використовуйте цей благодатний час і наблизьтесь до мого серця, щоб я могла вести вас до свого Сина Ісуса. Дякую вам, щоб, що відповіли на мій заклик. Бачимо, Марія каже, благодатний час, благословений, особливо зараз. Я з... цілковито погоджуюсь з Марією, бо особливо зараз, коли є час посту, коли ти, а я вірю, що всі захотіли звільнитись від новин, мас-медіа, соцсетей, скролінгів, і цим самим висвободили свій час, звільнили цей час, щоб ми цей час інвестували, власне, в потрібному руслі, в потрібному руслі для зближення, для зближення з Марією і через Марію пізнання Ісуса. Тобто цей час не втратили, цей благодатний час, благословенний час, коли не маємо сьогодні переслідувань, коли можемо спокійно ходити до церкви, вона не закрита. Бо часи різні бувають, часи переслідувань, часи гонінь, часи карантинів різних. Ми вже це бачили на нашому, а не тільки історії десь там хтось колись, а й ми були закриті буквально. Церкви були закриті, не давали нам змоги туди прийти, але і по факту все було закрите. І взагалі була мета закрити всіх по домах, щоб ніхто не виходив. Ну і вісімдесят відсотків їм це вдалося закрити людей.
А двадцять, звісно, ну, всіх не закриєш, <laughs> як то кажуть. І так само гоніння. Коли почнуться гоніння, то вісімдесят відсотків церкви е, з цього злякається, замкнеться вдома. А двадцять відсотків не зрушить уже нічого. Вони будуть йти, помирати, але йти до Бога. Тобто йти проповідувати, йти на літургію. І, і це нам показало Ес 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 Ер. Це нам показав комунізм, коли вбивали священників, і тут в Боснії і Герцеговині є пам'ять, що вбили, просто розстріляли, не пам'ятаю точно, чи вісімнадцять священників, монахів, цих францисканців. І, і це показує, що завжди лишаються ті люди, які вірні, які вірні, ті двадцять відсотків. Ну і я і вірю, що Марія нас хоче бачити іменно в цих двадцяти відсотків віруючих, які будуть йти, йти до кінця, йти з Богом і, і мати сенс. Бо якщо в тебе Бог на першому місці, а тобі нав'язують іншого або відрічись від Бога, то ти не можеш. Ти не бачиш сенсу життя без Бога, не маєш сенсу і розуміння, як далі жити без Бога, якщо я його відрікся. Я благословляю тебе своїм материнським благословенням, особливо сьогодні, коли Бог дає тобі в достатку благодаті. Бог тобі дає сьогодні в достатку благодаті. Якщо ти думаєш, що тобі ще не вистачає чогось, то знай, все тобі дано. Сьогодні. Сьогодні ти маєш всі благодаті. Благода... Благодаті. Молись і шукай Бога через мене. Потім Марія каже, ти маєш все, ти маєш час, ти маєш змогу, ти маєш всі відкриті двері. Ісус тобі відкрив уже канал через Святого Духа, через Марію, розмова, адорація, мільйони молитов, мільйони практик, мільйони літератури, різних книг, досвідів святих, як встати в присутність Божу, як чути голос Божий. Тобто є, всі ці благодаті є, вони є, тільки треба їх брати. Треба, бо ми думаємо, що благодать це, власне, типу на голову впаде щось, і так, знаєте, прокинувся, вже я мудрий. Ні, треба, власне, час інвестувати, щоб брати ці благодаті. Молись і шукай Бога через мене. Бог дає тобі великі благодаті. Тому, дитинко, використовуй цей благодатний час і наблизься до мого серця, щоб я могла вести тебе до свого Сина Ісуса. Бачимо, Марія закликає також наблизьтесь до мене, бо я вас поведу до Ісуса. Я вас поведу. І, і неймовірно, Марія веде в любові, Марія веде без осудження, без якихось критиків, без страху. Марія веде до Ісуса. Завжди. Тому не боїмося перешанувати Марію. Або шануєш Марію, шануєш Ісуса.
А, тому не боїмося цих таких, щоб Дух Святий не обідався, бо я до Марії багато молюся, або Марія, щоб не обідалась, бо я до Ісуса багато молюсь. Вони не обідяться, якщо ти молишся. А обіжає тільки гріх і відходження, лукавство, фарисейство. Всі ці речі будуть ображати. А якщо ти чистотою серця приходиш до Марії, чистотою серця приходиш до Ісуса, до Духа Святого, до Бога Отця, то ти нікого з них не ображаєш. Тільки гріх ображає, особливо свідомий гріх і такий, знаєте, підступний гріх, який я потім кажу, що це не гріх. Ні, то, то нормально, всі так роблять. Такі, знаєте, якби виправдання потім своє йде. Не навернення, а самовиправдання. Тому сьогодні спрямовуємо свій звільнений цей час, а цей час, я вірю, що кожен помітив, я, наприклад, помічаю багато часу. Я помітив, скільки телефон все-таки, хоча я ніколи не скролів, вважаю себе максимально, новин ніколи не дивлюсь, ні телевізорів ніяких, нічого, але побачив, що телефон, звісно, з'їдає. Там десь поки Фейсбук крутнеш, тільки подивитися фотографії цих, знаєте, друзів, яких знаєш людей, але це все з'їдає час. Це все з'їдає час. Тому, тому цей час, який зараз появився, інвестуємо в молитву, в пізнання, в літературу цікаву, щоб отримати всі ці благодаті, брати їх, брати. Наша задача сьогодні брати всі благодаті. А Бог дав нам їх в достатку, Марія каже. Тобто всі благодаті є в достатку. А лише ти вирішуєш, лише я сьогодні вирішую, чи взяти мені ці благодаті, чи пройти повз, пройти мимо. То давайте молитися сьогодні, щоб отримати ці всі в достатку благодаті, отримати мудрість, як їх взяти ці всі, і, і дійсно наближатися а, до Марії, наблизитись до Марійного серця. А до Марійного серця ми наближаємось через ці послання. І Марія нас потім веде до Ісуса. Не забуваємо про особисту молитву, про читання Слова Божого, роздумування, глибоке роздумування, практика, практика. Має бути практика кожного дня. Якщо день в тебе без Божої настанови, без Божої практики, ну то він даремний той день. Прожив, аби прожити. А якщо Бог тобі поклав на серце зранку виконати якусь місію, а коли е, маєш особисту молитву, е, то Бог тобі буде давати такі місії. Маленькі, щоденні настанови, завдання. І коли ти їх виконуєш, ти дійсно е, маєш такий сповнений день. І потім на вечір, перед сном, коли робиш іспит сумління, ти розумієш, що ти зробив.
Зробив маленький крок, але зробив. Маленький крок любові, маленький крок е, до Бога. Це, і це є супер. І тоді спиш в мирі, в радості, в благословінні і прокидаєшся наступного дня так само е, радісний і щасливий. Будьте благословенні. Миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.